13 березня на льодовій арені «Айсберг» відбулась перша гра хокейного клубу «Кременчук» у плей-офф. Переможці регулярного чемпіонату зустрілись з четвертою командою першого етапу – хокейним клубом «Легіон». Протягом всього першого періоду гостям вдавалося обороняти свої ворота та не пропускати голи, незважаючи на багаторазові атаки кременчужан.
Хороша гра, це плей-офф, тому ніхто не поступається, всі борються, віддають усе. Ну, поки все йде непогано. Я думаю, у кожної команди є підготовка перед плей-оффом до кожного суперника конкретно, тому це нічого особистого, ну, немає тут особливого нічого.
Відкрити рахунок вдалося тільки на 26-й хвилині матчу. Гравець хокейного клубу «Кременчук» Гліб Варава кинув від синьої лінії, а інший гравець Кременчука, який створював трафік перед воротами, дещо завадив В'ячеславу В'язову зреагувати на підступний постріл, в результаті чого кременчужанам вдалося випередити калушців.
Гарна гра, багато моментів у обох команд. Та це плей-офф, тому дуже самовіддано та з азартом, скажімо так. Приємно, приємно, але це дії усієї п'ятірки, тому дякую хлопцям.
Рахунок 1-0 тримався до початку третього періоду, поки на 45-й хвилині гри капітан команди «Кременчук» Віталій Лялька закинув другу шайбу за свою команду. Менше ніж за хвилину ще одну шайбу за «Кременчук» закинув Ілля Сенник. Також у ворота гостів з Калушу відзначилися Гліб Кривошапкін та Святослав Тимченко. Протягом матчу гравцям хокейного клубу «Легіон» вдалося закинути лише одну шайбу всередині третього періоду завдяки Андрію Кривоножкіну.
Ігри плей-офф тим і відрізняються від гладкого чемпіонату, що тут все, як кажуть, від ножа. Тому, ну, багато що тут коментувати. Непроста гра, але перший крок є в нас.
«Легіон» показав гарну підготовку та серйозний рівень опору фавориту та найрезультативнішій команді українського чемпіонату. Але для перемоги цього виявилось замало.
Два періоди ігра була дуже напружена, але дві-три помилки з нашого боку були вилучення в нашої команди, необосновані. Ну, цим воспользовався супротивник. Результат ви бачили.
Сьогодні хокейний клуб «Кременчук» та хокейний клуб «Легіон» зіграли другий матч, і шанси на перемогу має кожна команда, адже півфінальна та фінальна серії у нинішньому сезоні 2022-2023 проводяться до трьох перемог однієї з команд. Марія Бердаєва, Кременчуцькі новини.